Чорний день для українських судів. Днями українські антикорупційні органи арештували за отримання хабаря в розмірі близько трьох мільйонів доларів С Ш А голову Верховного суду. Верховний суд досить швидко відреагував, взяв на себе відповідальність за всі ці події і зазначив, що буде всіляко співпрацювати із слідством у встановленні дійсних обставин справи. Також доволі оперативно Пленум Верховного суду висловив недовіру голові Верховного суду, уже колишньому голові Верховного суду, і звільнив того з посади. Зараз обов'язки голови суду виконуватиме суддя, який має найбільший судовий стаж роботи в цьому суді. Добре це чи погано? Погане полягає в тому, що Україна і судова система, і влада, і Україна як держава завдала дуже відчутного репутаційного удару, в тому числі на міжнародній арені. Репутацію дуже важко здобувати і дуже легко втратити. Гарне в цьому те, що українські антикорупційні органи працюють і дають результат. Цей результат, арешт посадовця такого рівня, є чи не найкращим результатом у роботі антикорупційних органів за весь період їх існування. Кожен український чиновник, держслужбовець має усвідомити, що ніяка посада не звільнить їх від відповідальності за корупційні правопорушення.